Спілкувався трошки вже давненько перед місцевими виборами, коли його попереджав <clears throat> про те, що деякі, що в його політичну силу заслані козачки. Саме Садовому я Садового про це інформував, його політичну силу на виборах Чернівецької міської ради, що згодом і підтвердилося, до речі. Повідомляли, інформували ми наших колег-членів парламенту про це, про те, що не повністю, але вони прийняли те рішення, яке вони прийняли. Що стосується дій самопомочі, то я відношусь, як казав ще класик, по-моєму, не можна бути напіввагітним. Треба визначатися. Або ви в коаліції, або ви в опозиції. Те ж саме по іншій політичній силі, яка сьогодні є у складі коаліції. Я хотів би сказати про те, що додати те, що сказав Максим Юрійович, він дуже детально, як голова фракції нашої, самої дисциплінованої, до речі, у Верховній Раді, яка це дають аналіз всі незалежні, скажімо, там і громадянське суспільство і так далі. І те, що є розхитування човна, то воно йде від одних і тих же людей, одні й ті ж, якщо подивитись телевізійні канали, одні й ті ж говорять одне й те ж. І це все не йде на користь, і з цього нічого не вийде, тому що попередили, мабуть, і президента, ті розмови треба читати поміж строк, стрічок, як кажуть ви, журналісти, ви люди грамотні, про те, що ті сигнали, які дають наші зовнішні партнери і зовнішні кредитори, говорять про те, що вони вимагають, щоб в Україні була стабільність, щоб уряд працював стабільно. А я пригадую, що розмови про відставку уряду і Яценюка персонально почалися на наступний день після призначення його прем'єр-міністром. Саме ще чотирнадцять місяців тому. І це не випадково це все робиться, тому що е, реформи, ну тільки сліпий не бачить їх. Да, хочеться, щоб було все і зразу. Все і зразу буває в казках, а ще є такий вираз на одному із радіо, е, такий жарт. Хто хоче все і зразу, отримує нічого і поступово. Тому треба це пройти, цей е, такий важкий і такий хворобливий шлях. Я знову повторю, вам казав, що саме найстрашніше прокляття у китайців було, щоб ти жив під час перемін. І всякі реформи, це є болісно, це боляче. Через всі, це проходили всі країни. І реформи, вони будуть болісні. Да, треба, щоб вони швидше пройшли, як хірургічна, хірургічна операція. Але та ж реформа, перехід від міліції до поліції, декілька років займе, три роки. Перехід армії на стандарти НАТО декілька років. Децентралізація декілька років, об'єднання громад декілька років. І, але ці реформи йдуть. Однозначно, ми їх бачимо і ми бачимо. І знову ж таки, ще одне хочу на що звернути увагу, користуючись вашим запитанням. Я пригадую голосування бюджету Минулого, не цього року, а минулого, ще на п'ятнадцятий рік. І той крик, який був відносно того, знову ж та ж фракція не голосувала, казала, все, все пропало, все загинуть місцеві громади, загинуть там сільські селищні ради, міські ради і тому подібне. Вийшло з точністю та навпаки. Я пригадую знову ж таки крик відносно субсидій, який був, що все, ми не перезимуємо, нас, ми не, не зможемо е, платити за платіжки сьогодні. Мова йде зовсім про інше. Сьогодні люди платять, багато з них значно менше, ніж вони платили рік тому. Програма субсидій зараз потребує удосконалення, щоб не піддавалися на заклики газопостачальних, газотранспортних, тих газопостачальних організацій про те, що треба спалити весь газ, який, який нарахований, треба берегти його. Тому що теж урядовці сказали, що, можливо, ці субсидії, які не використані, будуть використовуватись в літній період. А ми запропонуємо, можливо, щоб ці кошти направити на енергоефективність там і тому подібне. Але ми перезимували, дякуючи Богу, дякуючи уряду. І таких <coughs> прикладів дуже багато. Що стосується цієї політичної сили, я знову ж таки, повертаючись до вашого питання, там є багато нормальних і гарних людей, ну, але вони ще не визначили, що вони хочуть. І Андрій, в тому числі я не відкрию, можливо, вам, да, скажу один секрет, чи не, не, не секрет, він відмовився працювати в уряді, тому що я йому телефонував, я колись вам говорив про, пам'ятаєте, про іншого міського голову, який почав працювати першим, позвонив Садовому за дорученням Яценюка, до речі, коли, коли було це, коли в уряд ніхто не хотів йти. Андрій відмовився, сказав, що в нього інші плани. Я з повагою передав це. Інший міський голова пішов працювати в уряд.